Доброго дня! Сьогодні на уроці економічної теорії ми з вами розглянемо тему «Економічна система суспільства». Усвідомлення сучасних тенденцій прискореного економічного розвитку та стрімкого науково-технічного піднесення передбачає зміну економічної практики і типу мислення. Пануючий до недавнього часу технократичний підхід до економічного зростання базувався на тому, що визначальним елементом економічного потенціалу країни, галузі підприємства є матеріально-технічна база виробництва. При цьому критеріями економічних результатів виступали обсяги видачі речових елементів виробництва. Сучасна економічна парадигма ставить в центр аналізу соціально-економічного розвитку здатність економіки до ефективних якісних зрушень, що прямо і безпосередньо закладене в людині. З позиції економічної науки це зумовлює перехід до людського вимірювання життя суспільства, висування індивіда як виробника і споживача в центр соціально-економічної системи. В економічних системах сучасних країн виникають свої особливості, нові пропорції і закономірності їх розвитку. Однак процеси вдосконалення економічних систем мають і ряд спільних властивостей, суперечностей, джерел розвитку, які є важливими рушійними силами економічного і соціального процесу сучасного світу. Так що таке суспільне виробництво як основа функціонування економічної системи? Для того, щоб розібрати це питання, ми з вами згадаємо взагалом, що таке економіка. Економіка – це сфера діяльності людей, у якій створюються необхідні їм блага. Під благом розуміється все те, що задовольняє потреби людей, відповідає їхнім цілям і прагненням. Блага взагалі поділяються на природні – це ліси, земля, корисні копалини, все, що створено природою, та економічні – це ті товари, які, творцем яких є людина. Головне призначення економіки як сфери життя полягає в створенні продуктів, необхідних для життєдіяльності суспільства. Однак всі створені матеріальні блага рано чи пізно зникають при їх використанні та споживанні, через що їх необхідно відтворювати. Отже, економічні блага здійснюють рух за колом, тобто кругообіг – це виробництво, обмін, розподіл, споживання.
І цей безперервний процес відтворення життєвих благ, що одночасно здійснюється в цих чотирьох фазах, являє собою суспільне виробництво. Давайте розглянемо зміст цих процесів. Що таке виробництво? Це процес створення матеріальних благ. Що таке обмін? Це рух вироблених благ від виробника до споживача. Розподіл – це визначення частки вироблених благ, що належать безпосереднім виробникам, власникам засобів виробництва та державі. Та споживання – це використання корисних властивостей виробленого блага. Суспільне виробництво має певну структуру. Перш за все, його поділяють на матеріальне і нематеріальне виробництво. Матеріальне виробництво включає в себе виробництво матеріальних благ. Це їжа, одяг, житло, транспорт та матеріальних послуг. Це, наприклад, житлово-комунальні, транспортні послуги і нематеріальне виробництво. Як правило, це якісь культурні речі. Це книги, скульптури, картини та нематеріальні послуги, які ми з вами отримуємо. Це послуги лікаря, вчителя, юриста. Основною фазою суспільного виробництва є власне виробництво окремих життєвих благ, тобто продуктів. Виробництво окремого життєвого блага є процесом взаємодії людини з природною речовиною, в якому людина, використовуючи механічні, хімічні, біологічні та інші процеси, цілеспрямовано змінює природну речовину, надаючи їй запланованих властивостей. Результатом процесу виробництва є продукт виробництва із заданими властивостями, готовий до безпосереднього споживання людиною чи до виробничого споживання у подальших виробничих процесах, у виробництві інших продуктів. Процес виробництва окремого продукту має дві важливі сторони. Це взаємодія людини з природою та взаємовідносини людей в процесі виробництва. Взаємодія людини з природою, в ході якої цілеспрямовано змінюється предмет природи, являє собою процес праці. Процес праці лежить в основі виробництва окремого виду продукту. Однак періодично може бути виключеним із процесу виробництва. Наприклад, у сільському господарстві вирощування рослин відбувається з періодичною участю людини. Для здійснення процесу праці необхідна взаємодія трьох факторів виробництва. Це робоча сила, Що це таке? Це здатність людини працювати і створювати спожив, споживні вартості. Предмет праці – це об'єкт праці, тобто природно чи штучно створена речовина або річ, на яку людина в процесі праці діє, піддаючи її обробці, наприклад, це земля, рослини, чавун, дерево. І засоби праці – це комплекс речей або річ, якими людина діє на предмети праці. Їх можна поділити на дві групи, тобто це можуть бути знаряддя праці, машини, механізми, ручні знаряддя і матеріальні умови праці, будівлі, мости, водонапірні вежі тощо. Предмет праці та засоби праці складають засоби виробництва. Засоби виробництва у єдності і взаємодії з робочою силою являють собою продуктивні сили суспільства. Існує два способи поєднання робочої сили із засобами виробництва. Це безпосередній, коли виробники самі є власниками засобів виробництва і немає посередника, який би стимулював їх об'єднання. І опосередкований, заснований на особистій залежності виробника від власника засобів виробництва або на економічному стимулюванні виробників. Інша сторона виробництва – це взаємовідносини людей у цьому процесі. Відносини між людьми в процесі виробництва, коли вони вирішують питання привласнення ресурсів, вироблених продуктів, організації управління, складають виробничі відносини. Головними в цих відносинах є відносини власності на засоби виробництва і результати виробництва. Вони визначають, з якою метою ведеться виробництво, в чиїх інтересах, умови використання і розпорядження факторами виробництва, а в кінцевому підсумку класову і соціальну структуру суспільства, систему влади. Що ж таке економічна система та її основні елементи? Будь-яка система являє собою сукупність певних елементів або підсистем і зв'язків між ними, які притаманні ознаки цілісності. Поняття економічної системи широко використовують в економічній науці, політології, політиці. Проте в його трактуванні відсутня єдність поглядів, зумовлена тим, що воно є складним системним утворенням з багатими, багатими характеристиками, кожна з яких хоч і відображає суттєві сторони економічної системи, але не є повною. Загалом економічну систему можна охарактеризувати лише як складну систему. Складовими Ланками економічної системи є сукупність елементів, зв'язків між цими елементами. Так що таке економічна система? Економічна система – це сукупність всіх видів економічної діяльності людей у процесі їх взаємодії, спрямованих на виробництво, обмін, розподіл та споживання товарів та послуг, а також на регулювання такої діяльності відповідно до мети суспільства. Основними елементами економічної системи є її підсистеми – це продуктивні сили, техніко-економічні відносини, організаційно-економічні відносини, виробничі відносини або відносини власності, господарський механізм. Кожний з названих елементів є, у свою чергу, складною системою, точніше підсистемою, яка складається з певних компонентів із властивістю їм сукупністю зв'язків між собою і розвивається відповідно до спільних для всієї економічної системи законів, а також з притаманними лише даній підсистемами законам і суперечностей. До системи продуктивних сил належать люди, засоби праці, предмети праці, наука, форми і методи організації виробництва, використовувані людьми сили природи, а також інформація. Техніко-економічні відносини формуються і розвиваються у процесі взаємодії відносин спеціалізації, кооперації, комбінування, концентрації виробництва, обміну діяльності між людьми та іншим. Найскладнішою підсистемою економічної системи є виробничі відносини або відносини власності в економічному розумінні цього поняття. Окремими елементами виробничих відносин є відносини між людьми у сферах безпосереднього виробництва, обміну, розподілу та споживання. Домінують серед них відносини у сфері безпосереднього виробництва. Якщо розглядати відносини власності, то їх елементами є відносини між людьми з приводу привласнення робочої сили, засобів виробництва, досягнень науки, насамперед у формі патентів, ліцензій, інших видів інтелектуальної власності, інформації, результатів впровадження найпередовіших форм і методів організації виробництва. І що ж таке господарський механізм? Господарський механізм – це система основних форм, методів і важелів використання економічних законів, розв'язання суперечностей суспільного способу виробництва, реалізації власності, а також всебічного розвитку людини, формування її потреб, створення системи стимулів і узгодження економічних інтересів основних, основних класів і соціальних груп.
Ефективність, організованість, а значною мірою і саморегулювання економічної системи залежить від того, наскільки сильна її демократична спрямованість. Останнє залежить від двох факторів – ступеня демократизації виробничих відносин або відносин власності та ступеня участі трудящих в управлінні та регулюванні економічної системи, їх впливу на господарський механізм. Отже, цілісність і організованість економічної системи залежить і від того, як швидко вона здатна створити елементи, яких їй бракує, від наявності у ній спільної мети, яка має бути не просто проголошеною, а повинна перетворюватись на внутрішній імпульс діяльності переважної більшості населення, стати невід'ємним елементом його економічного мислення. Домашнє завдання. Є дві книжки, вони є на блозі викладача, сторінки є, будь ласка, це додаткове опрацювання для того, щоб дати відповіді на контрольні запитання та тести. Дякую за увагу. До побачення!